Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, діточки! Запрошую вас на своє заняття. Отож, починаємо.
Крап, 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 падають краплинки. Це упали осенні сльозинки.
Малята, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки насвітило сонечко, то може й одразу налетіти дощова хмаринка і сховати сонечко.
Мені.
Але не треба сумувати.
Капає зі стріхів кап.
Дощик потрібен всім, і ми зможемо з ним погратися. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чобітки та походити по калюжах.
Я гуляю по
А як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати краплинки дощика? Вірно, синім кольором. Отож, малята, пропоную вам намалювати краплинки дощика. Для роботи нам знадобиться намальовані хмаринки, синя фарба, пензлик, вода.
всім навколо.
Повторюйте та робіть разом зі мною.
Я дощів ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап.